Самолікування може шкодити вашому здоров'ю. Такі попередження можна побачити практично у кожній рекламі ліків. Проте часто до аптечних пунктів пацієнти звертаються без попередньої консультації з лікарем або ще гірше – купують антибіотики, які порадили друзі та знайомі. Аби уникнути таких випадків, в Україні з 1 квітня запроваджують електронний рецепт на певний перелік препаратів.
Психотропні засоби та наркотики, внесені були такі також антибіотикотерапія, лікарські засоби для лікування хвороби Паркінсона та імуносупресивної терапії для хворих з трансплантованими органами.
Щоб отримати є-рецепт, потрібно звернутися до сімейного лікаря. При цьому декларація не обов'язкова. Лікар проведе огляд, призначить лікування та сформує електронний рецепт. Пацієнту надійде смс-повідомлення на телефон з кодом. Його і потрібно буде показати фармацевту в аптеці. Рецепт дійсний до 30 днів.
Вся аптечна мережа готова до такого відпуску електронних рецептів. В приклад цього, знов таки, як казалося раніше тільки що, що в нас є програма доступних ліків, вона нічим не відрізняється. Також інсуліни відпускають аптеки всі, тобто ніяких проблем в аптечній мережі, аби були лікарські засоби.
Втім, отримати є-рецепт можна буде і без відвідин лікаря.
Якщо ця людина має хронічні захворювання і на неї створений план лікування, або лікар знає свого хронічного захворювання, цього хронічного хворого, якщо ліки потрібні для продовження курсу лікування, то так, електронний рецепт можна буде виписувати дистанційно.
Фахівці додають, усі аптеки, навіть у найвіддаленіших населених пунктах, готові до роботи з електронними рецептами. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».